Всім добрий день. Класно, що ми тут зібралися сьогодні. Я представляю від topSTUDIO навчання на барабанній установці, як грати. Хотів би сьогодні сказати, скажімо, основи, які, з чого починається взагалі гра на барабанній установці, з чого ми починаємо, яке вступне таке заняття, коли приходять студенти, приходять, так само от ви приходите на заняття і хочете чогось навчитися. Може, хто є з вас доброволець, який хотів би от сьогодні, от, о, ходи, хлопчина, як тебе звуть? Іди сюди. Іди, іди, іди. Виходь сюди. Хто з вас хотів би навчитися, як грати і, ну, скажімо, почати хоча б основу знати? Як тебе звуть? Звуть Станіслав, чудово, привіт. Клас. Дивися, ти сьогодні прийшов, наприклад, вчитися на барабани. От прийшов на topSTUDIO, ми тебе навчаємо. Що я тобі розказую? Я тобі розказую, як називаються ці барабани, деякий барабан, що це бас-бочка, це альти або томи, том-томи. У нас є малий барабан, бачиш? Ось. Хай-хет, crash, ride. То, якби така стандартна барабанна установка. Вона складається з 5 барабанів, ось, і з відповідності тарілки, hardware і так далі. Ось. Але <laughs> що все ж таки почнеться заняття? Воно не почнеться одразу з гри. Тобто, якщо тебе посадити одразу грати і стукати, то, ну, якби, діло одразу не вийде. Чому? Треба, щоб ти сів правильно, от сідай за барабанну установку. Палички тобі поки не дам. Дивися, в чому якби основний такий ключовий момент, який, з чого треба починати, що це правильно сісти. Яким чином? Барабани мають бути направлені до вас. Вони не мають дивитися кудись в бік, тому що коли ти починаєш стукати по барабанах, паличка може відскочити в будь-який бік, ну, якби, якщо вони направлені, якби, не на вас. Ось. Тобто відскок дуже важливий. І кожен барабанщик сідає, він настраює відповідності під себе. От в даному випадку у нас маленький барабанщик. Є там барабанщики, які там великі, там, є там, ну, якби цей. І їм треба, одразу вони сідають, вони налаштовують барабани під себе, як їм зручно. Тобто там вище, нижче, це все совується, це все якби не монолітно. Тобто це <laughs> теж такий момент, що деякі думають, що барабани це ти як поставили їх, то так вони не мають стояти. Ні, це так само інструмент, так само як клавіші, як гітари і все інше. Тобто ти налаштовуєш все під себе, як тобі зручно, і починаєш грати. Ось, а що важливо, коли ти сидиш за барабанами? Щоб ти сів, от сядь, до площини бас-бочки маєш сидіти рівно. Ні, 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 трошки сюди, в цей бік, в цей бік ще. Да. Маєш сидіти рівно, ось. І коли сидиш за барабанами, спина твоя має бути випрямлена, але не напружена. Тобто треба випрямитися і трохи плечі опустити вниз.
В такому випадку у вас не буде зажата грудна клітина, вам буде легко дихати і, в відповідності, кров буде нормально рухатися по організму, і ви далі можете ну, якби, довше можете пограти на барабанах. Ось, тому це важливо, коли багатогодинні виступи йдуть, і людина, скажімо, ну, більше витриваліша в такому випадку стає. Так, тримай палички. Ти знаєш, як тримати? Ти знайомий з барабанами? Колись пробував чи ні? Чи дивися, з чого ми починаємо? Перше ми знаходимо, щоб взяти правильну паличку, нам треба знайти її центр, центр мас. Ось ми знаходимо, де у нас балансує паличка. А з цього моменту далі вже трошки нижче, десь приблизно сантиметр, півтора сантиметра нижче беремо паличку. Палички тих людей, які не знайомі з барабанами, ось іноді виникає такий, якби, ну, сумнів, а може, коли дивляться, якщо паличками грає барабанщик і тримає як молоток, що при цьому тримає всією рукою. Ось, і всією рукою гатить. Так, ні, насправді це не так, тримає тільки двома пальцями, це вказівний палець і великий палець, ось як показано, дивися, одразу, да, і так і бери. При цьому ці три пальці, які в нас залишаються, вони допомагають паличці повертатися назад. Ось, що нам, ну, слугує класним демпфером, і в такому випадку нам легко грати. Візьми паличку, будь ласка, другу. Є. Супер. <laughs> Такий цікавий момент. Коли я прийшов тільки на студію, то я не вмів нічого грати, і вийшла така кумедна ситуація. Коли я приходжу, стоїть Вадим Йосипович за пультом, і заходить директор студії і каже: Коля, слухай, це директор студії, привіт, там все. І директор каже: а, ну це новий барабанщик, добре, ну зіграй, що, в мене вуха червоні, я починаю грати, нічого не виходить. А не треба лякатися, не треба якихось таких, ну, якби, моментів, якби, боятися, тому що він сказав: ну, добре, навчишся. І потроху, якби, почав в студії вчитися, і, ну, і звідси вже, якби, вийшло, що щось вийшло, щоб навчитися. Так, окей. Ми з тобою познайомилися, деякі барабани. Бас-бочка, робочий, томи, фортом, це у нас хай-хет, crash, ride. Запам'ятав? <laughs> Чудово. Дивися, ти же сидиш правильно до барабанів відповідності. Але, ну, зрозуміло, що під тебе їх треба налаштовувати нижче хай-хет, нижче робочий, тому що робочий має бути тільки на трошки в тебе над коліном підніматися. Добре, дякую. Ти молодець. Можеш проходити в зал.
Це такий момент основний, скажімо, з того, що взагалі початок гри на барабанах почнеться з того, що правильно сидіти. Тобто правильно сіли. Якщо ви неправильно сіли, вам це буде заважати всю гру. І повірте, вже, ну, якби починаєш грати і далі вже пересісти, коли гра почалася, тобі треба дограти цю пісню до кінця і тільки тоді вже соватися, щось мінятися. А коли це багатогодинний виступ і пісня йде одна за одною, то <laughs> вже доводиться все терпіти і потім висказувати самому собі. Тому що винуватий в тому, що не настроїв барабани, тільки той, хто за ними сидить. А ми сьогодні роздивимося такий момент, який називається динамічний момент, який дуже важливий за барабанами. Одну секунду. Як цей момент називається? Тобто це динамічна гра. Що вона в себе включає? Вона в себе включає, вона додає, скажімо, грі якоїсь, ну, динаміка взагалі додає грі в самій пісні, вона змінює цю плоскоту, вона забирає цю плоскоту, яка є в піснях, які граються лише, скажімо, ось тільки гучно або на одному певному рівні гучності. Ось, ну, в даному випадку, що я, напевно, покажу, щоб всі зрозуміли. В даному випадку, <laughs> дякую. Ось, в даному випадку, що я хотів показати? Гра, коли вона переходить з одного, скажімо, від тихого до голосного, це дуже важливий фактор, дуже цікавий. Ну, тому що в піснях, коли пісня йде, звучить монотонно, Навіть складний якийсь ритм взяти, або там, ну, простий ритм взяти. Коли пісня у вас буде монотонна, треба їй задавати якусь ізюмінку вже гітарами або вокальною партією, або, скажімо, там, ну, клавішною партією, дивлячись, який інструмент у вас використовується в гурті, або, ну, да, напевно, в гурті. Тому що, скажімо, ну, буде партія у нас така. Якщо ви на одному самому рівні будете грати 3 години, скажімо, от скільки ви витримаєте з цього часу, 3 години один той самий ритм, просто зациклити. Довго ніхто не витримає. А якщо це різноманіття дати, той самий ритм взяти і просто, ну, от, скажімо так, зробити. Вже появляється якась цікавинка і вже трохи цікавіше слухати. Ось. Це такий момент, ну, доволі цікавий. А все ж таки, у нас є барабанщик. <laughs> У нас є барабанщик, він кудись пішов. Хорошо. О. А вийди сюди. У нас є класний барабанщик. Зараз з барабанщиком працюємо. Да. Тримай палички. Сідай за барабани.
А можно я свои возьму?
Бери, ну, не проблема, абсолютно. Хоч свої.
Побольше палочек.
До яких звик.
Белый, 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 белый. Еще белый. Да, не побитый, только белый.
Без фанатизму.
Сідай. А всім скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Еремей.
Єремій. О, чудово. Супер. Значить, Єремій, у нас є, от тільки но ти побачив, скажімо, ритм по динаміці у нас піднімався. Я хотів би ще сказати, що є такий момент, як відкривання, закривання хай-хета і акценти, які даються на хай-хеті. Наприклад, ми можемо зробити партію, просто зробити восьмі ноти з закритим хай-хетом, нічого не відкриваючи. От продемонструй, будь ласка, в даному випадку восьмі ноти. Ні, звичайно, просто стандартний. Це четверті, дякую, але восьмі. О, супер.
Стоп. А тепер спробуй відкривати хай-хет на І після 4. Після 4. Стоп. Дякую. Ось. Дякую. Ти можеш приходити сідати. Для чого це все робилося? Ну, скажімо, це барабанщик, який з барабанами знайомий, він вже знає, як грати, як що робити, де по чому стукати. Ось. І я хотів би сюди запросити людину, яка не вміє грати на барабанах, але хотів, може, когось з дівчат. О, хлопці тягнуть руки. <laughs> Окей, добре, виходь. Да.
Вань, ты завтыкал.
Давай, давай.
Может, вдвоем пойдем, оба Ваня?
Як звуть? Іван, мене Микола. Супер, класно. Тримай. Тримай. Сідай за барабани. І одразу згадуй, що треба зробити. <laughs> А отак, от, щоб ти сідав паралельно до площини бас-бочки, ноги на педалі, тобто на бас-бочку, на хай-хет. Оця нога має тримати. Одразу кажу, що нога, яка в нас йде на бас-бочки, то в нас вона постійно має стояти таким чином, щоб бітер, який направлений на ударний пасік барабана, він має бути постійно прижатий. В такому стані воно має бути. І краще підсунь її до самого кінця, до опору. Супер, клас. Ти вже бачив, да, як знаходити центр мас палички. О, трошки далі. Угу. Ще раз, дивися. Знайшов центр мас, де паличка балансує. І бери трошки нижче. В цій точці у нас буде самий класний відскок, тому що коли ти візьмеш ось паличку тут, вона буде перетягувати тебе назад. Якщо ти візьмеш її дуже, дуже далеко, вона буде падати в тебе вперед і повертатися назад не буде. А в цій точці саме класно її контролювати. Ось, ми з тобою сьогодні вивчимо такі, скажімо, восьмі ноти ми з тобою вивчимо сьогодні. Почнемо з них. У нас буде рахунок раз і, два і, три і, чотири і. Ось. І в даному випадку на кожен рахунок ми будемо щось грати. У нас виходить 8 ударів, тобто 8 нот, 8 ноти, через це називається такий ритм. Ось, і, будь ласка, ця нога в тебе теж має бути закрита, хай-хет має бути закритий так само. Тобто в тебе ноги стоять, якби, вони нікуди не совуються, вони не плавають, і тобі легко буде грати. Ось. І почни грати, давай будемо робити на кожен рахунок, права рука в тебе буде грати хай-хет. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Так.
Два, і три, і чотири, і. Добре, стоп. На перший рахунок у нас буде бас-бочка. Бас-барабан. Оцей. Да. То він буде на першу долю і на третю долю. Раз і на три. Давай спробуємо поки що без хай-хета. Чисто по підрахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І. У! Молодець! Клас! А тепер давай спробуємо на другий рахунок давати робочий барабан. Так само, рахунок. Раз, і два, і. Ні. Ліва рука в тебе має бути на центрі, направлена паличка. Ось, і в центр барабану ти граєш.
Люба, не мешай. Люба, ты сюда.
Пройдися, прогуляйся, будь ласка. Дивися, ліва рука в тебе має бути направлена на центр барабана. Так, ось. І граєш, якби вільно граєш, руки розслаб, не напрягай. Тобто, да, не бійся щось зробити неправильно, тому що помилився, ну, таке життя. Це все виправиться. Зрозуміло. Ось, на другий рахунок в тебе ліва рука має зіграти по робочому барабану. І на четвертий рахунок. Пробуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Добре. А тепер спробуємо це зробити бочка робоче чергування. Тобто раз іде в нас бочка, на два іде робочий. Три бочка, чотири робочий знов. Раз і. Ще раз. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер. А тепер спробуємо додати сюди хай-хет. Тобто, права рука в тебе постійно буде грати раз, раз, і два, і три, і чотири. І вона постійно буде грати в хай-хет. Ага. Стоп. З рахунком починаємо і один раз даєш бочку, не двічі, а один раз даєш бочку, на перший рахунок, на третій, от теж один раз. І далі вже будемо грати ритм. Пробуємо. Повільний рахунок даю, щоб ти все встиг, все скомпонувати. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тобто повільно в тебе постійно має йти права рука. Раз, і два, і три, і чотири, і. Ще раз.
Люба, иди сюда. Не лезь
Перший удар одразу йде з бочки. Раз, і два, і три. Давай, окей, без робочого, чисто бочка і хай-хет. Раз, і... Бочка вже мала зіграти. Раз, і два, і три, і чотири, і вступаєш. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер, стоп. Тепер з хай-хетом тільки робочий, без бочки. Раз, і два, і три. Ні, одночасно. В цей момент все зрозуміло, не хвилюйся. Якби ти тільки починаєш, так що не хвилюйся, що щось не виходить. Це нормальна ситуація. Ось. Ти коли вчив, наприклад, ну, в школі писати, ти ж не одразу сів і написав там таку поему, написав і все, і тримайте, я, коротше, здаю, все. Ні, ти почав малювати палички, з чогось простого починаєш, а далі вже переходиш до більш складного. Щоб так само це в барабанах, коли ти, хочу сказати, що барабани взагалі це доступний такий інструмент. Тут там, звісно, коли дивишся, коли грає там професіонал на сцені, дивишся якісь виступи, там, ваші улюблені гурти, та все ти той самий Океан Ельзи, коли ти бачиш, як там грає барабанщик, там видає піруети всякі різні, і ти думаєш, йоми, я так хотів би грати, але в мене, напевно, ніколи не вийде. І це, напевно, так недоступно. Насправді це доступно і це все реально. Тобто це можна зробити і це можна навчитися, але для цього прикладається час. Так само, як вчитися на гітарі, так само, як водити, хтось вчився, їздити. Ось, це все можливо і це все можна зробити. Окей, добре, йдемо з тобою далі. То що, давай ще раз спробуємо все разом поєднати. У нас буде... Ще беремо, якщо ти дивися, якщо ти розглядаєш якусь партію, коли ти вчиш її, то тобі треба її розглядати в повільному темпі. Якщо ти розглядаєш її в швидкому одразу, не виходить так. Або ти її можеш неправильно завчити, і далі це виправляти вже доволі складно. Давай ще раз тоді спробуємо в повільному темпі. Я задаю спершу який рахунок, і далі вже з тобою починаємо. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і... Клас! У! Молодець! От скажи, ти до цього сидів за барабанною установкою? Перший раз людина сидить, і вже в неї виходить. Що я кажу, це вже доступно. Тобто восьмі ноти. Ось. Дякую тобі, ти молодець. Я тебе пожму руку. Клас.
Продовжуй, вдосконалюйся, і в тебе буде кльово получатися. Окей. Ну, скажімо, сьогодні короткий такий майстер-клас, мені вже показують, що вже час. Але все ж таки я хотів би, щоб ви просто займалися. Ну, в конкретному випадку запрошую на topSTUDIO, приходьте, грати, навчатися. Дякую Джаз-клубу за цю можливість, що тут можна було провести цей майстер-клас. Він для різного рівня людей, зрозуміло, якби для початківців і для середнього рівня. От. Добре, всім дякую. Дякую за цей майстер-клас. З вами було topSTUDIO. Ось мене звуть Микола. Ще раз. <laughs> Всім дякую, до побачення.